Міжнародна правозахисна організація «Репортери без кордонів» закликала українську владу зняти обмеження для журналістів у доступі до висвітлення бойових дій. Свою заяву «Репортери без кордонів» оприлюднили двадцять третього березня. Далі цитую. Більше п'ятдесяти місцевих громад України відтепер закриті для журналістів. «Репортери без кордонів» закликають українську владу негайно скасувати ці надмірні обмеження, щоб журналісти могли продовжувати працювати, заявили в організації. Про роботу журналістів на передовій говоримо з головним редактором видання «Цензор.нет» Юрій Бутусов приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю.
Тож завдяки журналістам весь цивілізований світ може бачити, що робить Російська Федерація, війська Російської Федерації на території України. На вашу думку, таке зонування полегшить чи навпаки ускладнить роботу військових журналістів під час повномасштабної війни?
Думаю, що та метод, ті методи роботи зі ЗМІ, з медіа, які у нас використовуються в Міністерстві оборони, вони неадекватні обстановці. Чи потрібно нам регулювання і контроль за діяльністю журналістів? Безумовно. Ми знаємо багато прикладів, і я особисто їх бачив, коли наші медіа висвітлюють деякі речі, не наші медіа, а закордонні, в першу чергу, медіа висвітлюють інформацію, яка, в принципі, не повинна була бути розголошена. І мене теж не дуже, скажімо, я теж не, не, не завжди розумію, коли є повний доступ в деяких місцях, особливо іноземних журналістів, ми навіть не знаємо їх. Там Міністерство оборони видало понад п'ятнадцять тисяч акредитацій на роботу в зонах бойових дій. Звичайно, в мене це теж викликає питання. Але чи адекватні методи, друге питання, давайте розглянемо, чи адекватні методи застосовуються зараз для регулювання діяльності журналістів? Абсолютно ні. У нас замість того, щоб адекватно використовувати нашу перевагу, а це доступ до світових ЗМІ, замість того обмежують їх діяльність. Це величезна помилка і це шкодить навпаки великій справі боротьби України, обмеження діяльності журналістів. Регулювання потрібно, але воно має бути адекватним, професійним і вдосконалення потребують документи планування Міністерства оборони, Генерального штабу, які наразі регламентують роботу журналістів.
Пане Юрію, ви висвітлюєте події війни ще з чотирнадцятого року. Розкажіть про власний досвід. Як працювалося тоді і як змінилося зараз робота, як змінилась робота журналістів поближче до лінії фронту, на лінії фронту? Чим відрізняється вже зараз?
Якщо чесно, я особливих змін не бачу. Як тоді, так і зараз існували якісь умовні абстрактні правила, які були абсурдні і не виконувались або не могли бути виконані. Зараз хтось намагається їх погіршити. На мій погляд, у нас є просто у владі велике нерозуміння значення медіа у війні. Вони, оскільки у нас, в принципі, ну, це зрозумілих причин, у нас немає ніяких документів планування, оборонного планування, які б визначали роботу засобів масової інформації. Якщо у Сполучених Штатах це передбачено навіть статутом ведення бойових дій і регламентована діяльність підрозділів взаємодії з медіа. До речі, от якраз в двадцять другому році було чергове оновлення, у них є спеціальний статут по застосуванню, по співпраці з медіа і публічному висвітленню роботи Збройних сил. В Україні, звичайно, нічого такого не існує. Тому як в чотирнадцятому році було таке дике поле, хто що хотів, той робив, так насправді і зараз. Виконати ці вимоги Міноборони неможливо, вони абсурдні. І це знов призведе до того, що як з початку вторгнення журналісти будуть і військовослужбовці працювати на свій страх і ризик, а керівники будуть просто насправді вигадують правила, щоб просто знімати з себе будь-яку відповідальність, в принципі, за всю галузь і карати когось, коли їм заманеться.
Розуміємо, звичайно, що російська пропаганда активно просувається в різних країнах і споживається безпосередньо громадянами, і це безпосередньо теж впливає і, зрештою, на ставлення до повномасштабної війни. На вашу думку, для журналістів, які висвітлюють події повномасштабної війни Росії проти України, як це трактуватиметься з їхнього боку і якою буде ще подальша реакція?
Я не думаю, що будуть якісь зміни. Перше, я не бачу, щоб російські медіа мали хоч якийсь серйозний вплив на ситуацію в Україні. Ми вже живемо в світовому, скоріше, медійному полі, і для нас позиція країн Заходу набагато важливіша навіть за російську зараз в медіа. На жаль, цього не бачать, не бачать наші керівники, які не аналізують ситуацію в інформаційному полі і наскільки важливе значення, ключове значення в сучасній війні має саме відображення інформації для мобілізації громадської думки і навіть для мобілізації ресурсів, які можна збирати через волонтерів за кордонами в Україні, через якісну співпрацю і взаємодію з медіа. На жаль, Наша влада це не усвідомлює. Тому я не думаю, що це будуть якісь проблеми з росіянами. Проблеми будуть виключно у нас самих. Ми самі себе послаблюємо абсолютно недолугими, непродуманими бюрократичними обмеженнями.
А на вашу думку, якими мають бути е, виправданими е, методи роботи із доступом до висвітлення цих бойових дій для журналістів?
У нас основна проблема, чому, чому нас постійно вводять недолугі правила, які ніколи не працюють і тільки заважають нам самим. Є ключове слово в цьому – відповідальність. Керівники знаходять, створюють правила не для того, щоб впорядкувати і зробити ефективну якусь галузь, а для того, щоб особисто з себе зняти відповідальність на випадок якогось скандалу. Це єдина мета. Що треба робити? Треба створити структуру, яка бере на себе відповідальність за роботу з медіа і усвідомлює ризики, усвідомлює потреби і логіку цієї інформаційної боротьби. Ну, звичайно, що для цього треба хоч мінімально професійний підхід. Хто у нас зараз цим керує? Зараз в Міністерстві оборони, ну цим за це відповідає міністр Резніков, який, ну, чесно кажучи, ніякого досвіду і розуміння цієї роботи з медіа не мав. І заступниця міністра оборони Ганна Маляр, яка взагалі не має ніякого стосунку до медіа, ніколи з ними не працювала і теж абсолютно далека від вимог до своєї посади, що вона багато разів вже показувала під час війни своїми заявами, непродуманими. Ну, вони видали п'ятнадцять тисяч акредитацій, велика кількість, і не знають, що з цим зараз робити. А що робити? Треба, звичайно, звичайно, потрібно брати відповідальність за себе, що дійсно є певні ризики. Потрібно, на мій погляд, зробити логіку, певно, вибудувати роботи з українськими засобами масової інформації. Вони мають будуватись не на пресофіцерах, яких недостатньо. У нас в кожній бригаді за роботу зі ЗМІ відповідає за штатом рівно дві посадових особи. На бригаду в шість-сім тисяч людей. Звичайно, це недостатньо. Ці вимоги виконати неможливо. Нам треба посилювати підрозділи по взаємодії з засобами масової інформації в кожному військовому з'єднанні, бо це важливо, від цього залежить боєздатність підрозділу, мотивація особового складу, робота з волонтерами, з родичами, близькими військовослужбовців. Це в першу чергу. Потрібно посилити організаційну штатну структуру відповідно до вимог сучасної інформаційної війни.
По-друге, потрібно створити, створити документи планування роботи з медіа, які будуть визначати, навіщо армія, яким чином організовує цю роботу. Таких документів планування наразі нема. У нас, крім одного наказу, який на початку вторгнення ухвалили, там, з кількох абзаців, ну, там нічого нема. Це фактично ми, ми працюємо без логіки, без правил. Третє. Нам потрібно, потрібно закріпити журналістів українських, українських, закріпити їх за, напряму зв'язати з військовими частинами. Тобто, якщо журналіст допускається у нас до зони бойових дій, він громадянин України, я не бачу ніяких протиріч, якщо він буде напряму виходити на військові частини, йому будуть військовослужбовці, командири самі оцінювати адекватність, або ну, ті підрозділи е, по роботі з медіа будуть самі е, оцінювати адекватність цих журналістів і швидко самі ухвалювати рішення без будь-яких бюрократичних прокладок у вигляді там різних прес-служб різного рівня. Самі військові частини зацікавлені в своїй безпеці, і вони здатні контролювати і спілкуватися з громадянами України, українськими журналістами напряму. Їх треба тільки посилити, щоб це було не дві людини в бригаді, це мають бути людини в кожній батальйоні, і в бригаді це має бути посилені, посилена кількість людей.
А до слова, а якою має бути...
От. І, і четверте, я просто, і четверте, я хотів про, про іноземців я хотів сказати.
Так, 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 продовжуйте.
От з іноземцями треба дійсно вдосконалити. Я вважаю, що так має бути дійсно проведено, має видаватися акредитація іноземним медіа. І єдине, що вимога має бути, що робота іноземних медіа, іноземних медіагруп в зоні бойових дій має обов'язково супроводжуватись відомим громадянином України, тобто який встановлений, який закріплюється за цією групою, і через якого здійснюється комунікація. Тобто це відповідальна особа має бути за те, де журналісти рухаються іноземні, що вони знімають, через нього має йти комунікація. Тобто має бути механізм роботи з іноземцями. Да? Він теж має будуватись на відповідальне, на визначенні відповідальних осіб, комунікації в кожному разі. Ну, от. І, безумовно, треба робити висновки з роботи тих чи інших е, медіаструктур. От. Тому я би сказав, що такі чотири основних напрямки.
Пане Юрію, якщо коротко, на вашу думку, якою має бути, зрештою, відповідальність як українських, так і іноземних журналістів за оприлюднення, поширення інформації з обмеженим доступом?
Ну, я думаю, що під час війни треба проводити це дійсно службові розслідування, і якщо дійсно є інформація, розголошується, яка становить державну таємницю, внаслідок якої за створюється загроза або понесені жертви, є жертви внаслідок розголошення певної інформації, то це має бути кримінальна відповідальність, тому що якщо хтось загинув внаслідок оприлюднення якоїсь інформації, то має провестись розслідування, і всі, хто причетний до загибелі людей внаслідок розголошення, вони мають нести відповідальність, журналісти вони або керівники цих військовослужбовців. Всі мають притягнутися до відповідальності.
Пане Юрію, ми вам щиро дякуємо за розмову, за те, що поділилися своєю думкою. Юрій Бутусов, головний редактор видання «Цензор.нет», був з нами на прямому зв'язку.